Колись доступна кожній українській родині страва сьогодні вже не така дешева. Ціна на порцію борщу в кафе коливається від 150 гривень. Вартість домашнього приготування теж зросла, розповідає ужгородка Марія Рущак.
Особливістю, можливо, мого борща є те, що я ставлю варити м'ясо із буряками, помитими добре буряками, і потім вже їх очищаю, коли вони зваряться, і ставлю у ту ж воду, де варилися буряки у скоринці свої, ставлю варити все інші продукти. Ставлю дуже багато інгредієнтів, ставлю помідори або томатну пасту, ставлю картоплю, морковку, обов'язково селеру ставлю, а в кінці ставлю дуже багато зелені, чесничка. Востаннє варила не я, варив чоловік і не робила закупи на останній борщ, але бачу, що ціни зросли суттєво. А якщо, наприклад, 2 тижні не йду до магазину, то вже бачу разючу таку різницю.
Що кажуть самі ж продавці та чи люблять варити борщ? Коментарем ділиться Магдалина.
Ну, ціна на помідорки на даний час 65, картопля йде 30, огурчики йдуть 35, ціна малося підняла в огурцях. Ну, капуста теж 35 у ціні.
А ви варите часто борщ?
Часто. Я люблю борщ.
А розкажіть, скільки по ціні, от ви ж знаєте, продаєте, от скільки зараз?
Люблю. Приблизно моркову та капуста виходить 40 гривень головочка. Помідори кілограм 65, ну кілограм не йде на борщ, пів кілограма нехай йде, то половина ціни 30. Ну і плюс бурячок, і то десь виходить около 100 гривень без м'яса.
А якщо з м'ясом?
Ну, якщо з м'ясом, звісно, то до 200 доходить.
Продавці теж говорять про те, що ціна на борщ зросла. Це зумовлено найбільше через глобальні причини, а саме сезонні коливання, зменшення врожаїв.
Ну от дивіться, суповий наборчик. Аби поставити у борщик, треба тобі і петрушечку, і то. Один суповий наборчик стоїть 50 гривень. Каралапчик стоїть 20, най буде. Капусточка, картошка, треба купити кілограм картошки 30 гривень. Уже дорос збиралася сотня, то не кажучи не про олію, не про цибулю, ні про що.
Зазвичай ціна на борщ – це показник загального стану економіки. Якщо ж дорожчає борщ, дорожчає все. Однак, попри збільшення цін, борщ залишається на наших столах. Адже це не лише їжа, це частинка української культури.
Не такий старий, як могло.